Давайте я вам зараз доведу, що більшість людей живуть в міфах. Колись вірили у прокляття і в нечисту силу, у табу, що якщо їх порушиш, то життя зруйнується. Це була мова тіні, несвідомого, яке керує людьми. А тепер люди вважають, що вже не живуть міфами, а раціонально, і тому зазнають невдач в стосунках з один одним, тому що не враховують, що всі живуть в міфах. Часто на консультаціях я чую, що батьки бояться інтернету, що він зруйнує життя дитини. Це захисний образ, простіше прийняти, чим бачити складність, що інтернет може бути ресурсом, а може бути водночас небезпекою. І ще часто я чую на консультаціях відомий міф про бренди. Якщо бренд відомий, значить якісний, гідний довіри. Це також форма несвідомого мислення, бо людині легше вірити в знак, в логотип, в статус, ніж кожного разу перевіряти якість. Це ті ж самі спрощені картини світу, в яких легше жити. Міфи знімають тривогу, дають відчуття контролю. Людині простіше думати, так, винні вони, якісь там люди там портять мою дитину, ніж визнати якусь складну реальність. Тому що простий образ завжди сильніший за складну реальність. Карл Юнг завжди казав, що люди думають, що ми свідомі, але насправді нашими діями керує тінь. Міфи – це мова несвідомого. Це те, що лежить у нас в підсвідомості і керує нами. Але в людей не можна просто забрати міфи, тому що тоді ми забираємо в них дорогу, по якій вони йдуть. Завдання інше – допомогти побачити міф і через нього побачити мотиви своїх дій і своїх бажань. Той, хто бачить свої мотиви, діє усвідомлено і йде далі правильно.